Привіт, на каналі ReactionUA. Як ви бачите, я на ноутбуці знімаю для вас відео. Як ви бачите, от вже пісня. Чесно, не знаю, поки зараз дивитися, я ж зараз себе не бачу, бачите тільки зараз ви мене. Але потім, сподіваюсь, там все окей буде. І дивіться. Що ж я хочу вам сказати? Один перегляд, це на момент зйомки, це зараз у нас <laughs> майже півдруга ночі. Знімаю зараз, тому що завтра мене часу не буде, будуть гості. І не зможу відзняти. Тому якось так. Так незвично зараз дивитися сюди в камеру, що це просто капець. Сподіваюсь, там буде все окей. І все буде гуд. Так, дивіться, зараз я знімаю. Зараз така пісня буде. Miriam Rodríguez, Me encantó estar equivocada. Ой, вот так от. Одна друга пісня. Я, в принципі, не знаю, що ще можна сказати. Тому я думаю, що вже зараз можна починати. Сподіваюсь, ви подивитеся Showstopper. Ремікс минула пісня. Тому сподіваюсь, що все буде окей. Але, як розумієте, мені треба буде ще обрізати початок і кінець відео, тому що я ось таки нажимаю так, потім виходжу. Ну, якось так. Я навчився перекидати, ну, з ноутбука на телефон відео, тому я думаю, буде все окей. Давайте будемо починати. Сподіваюсь, перше відео буде хороше, і все буде окей. Погнали.
No sé si quiero saber que habrá fuera de aquí. Puse música en alto, no me quiero ni oír, porque yo ya escuché lo que hay dentro de mí. Pero hasta el más fuerte a veces tiene que huir. Vivimos regalando besos que no nos podemos dar.
Я запустив.
Fui dejando alguno de esos en algún portal. Quien no tiene miedo al tiempo es porque no vio marchar. Duele menos el silencio porque ya me dolió hablar. Me encantó el estar equivocada, porque hasta eso hay que hacerlo bien. Hoy brindaré por
Поки доволі класна пісня. Музика, звісно, там, ну, така, але пісня мені поки подобається.
porque ya estoy cansada de que me digan que me equivoqué. Me dieron ganas de romperlo todo, porque hasta eso hay que hacerlo bien. Cuando pregunten por qué lloro, seguramente les diré Que me encantó el estar equivocada. Y he sentido lo que cuesta sentir. No hay sentimientos eternos ni sentido sin ti. Siempre fui de papel, de arrugarme y doblarme, quedarme en blanco y pintarme otra vez. Siempre fui de papel, siempre fui de papel.
Тут і вокал, тут є все, просто тупо все, і мені поки реально подобається, сподіваюсь, так і далі буде, тому що поки круто.
Papel. Vivimos regalando besos que no nos podemos dar. Fui dejando alguno de esos en algún portal. Me encantó el estar equivocada, porque hasta eso hay que hacerlo bien. Hoy brindaré porque ya estoy cansada de que me digan que me equivoqué. Me dieron ganas de romperlo todo, porque hasta eso hay que hacerlo bien. Cuando pregunten por qué lloro, seguramente les diré que me encantó el estar equivocada. Me encantó el estar equivocada. Siempre fui de papel, de arrugarme y doblarme, quedarme en blanco y pintarme otra vez. Siempre fui de papel. Y me encantó el estar equivocada.
Так що пісня закінчилася. Дивіться, я не знаю, як вам зараз світло чи темно, тому що я коли починав, коли я дивився, як воно картинка, ставив я лампу близько, воно якось дуже все біле було. Став назад, нормально. Не знаю, як зараз, може воно якось стало гірше, але обов'язково напишіть коментар, тому що я перший раз знімаю. І я ще, якщо чесно, єдина проблема, то що я себе не бачу і не знаю, як я там, чи все окей, чи не окей. Але якось так. Ну, що сказати, пісня реально крута. Навіть музика там, знаєте, така динамічна. Це я люблю. Тому ця пісня в мене буде однозначно в плейлісті. Ну, якось так. Сподіваюсь, це от таке, значить, пробне відео з ноутбука. Сподіваюсь, вам сподобалось. І може бути якісь трошки недоліки. Якщо я їх виправлю. Планую собі зробити веб-камеру, купити краще. Звісно, це ще, напевно, точно не зимою. Мікрофон з часом теж. І все буде окей. Потім давати, хочу знайти когось, хто б робив мені монтаж, обложку до відео. Ну і якось так. Всім дякую за перегляд. Всім удачі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока.